Досить актуальною, але на даний час, я вважаю, основна боротьба має точитися в Києві. І, власне, Львівщина, як є, яка є базою фактично із постачальників протестувальників до Києва, має таким поки що регіоном і залишатися. Тобто наше головне зараз завдання – це максимальна мобілізація і готовність до максимальної мобілізації. Тобто, оскільки нас тут на Львівщині правоохоронці на сесії обласної ради запевнили, що дій проти мирних протестів в нас не буде, то ми можемо бути певними, що у всіх акціях, які можливі у Львові, в тому числі навіть я не, не, не відкидаю шляху того, що буде і блокування, і пікетування різноманітних державних установ на Львівщині, це можуть здійснювати жінки, студенти, це можуть здійснювати навіть люди похилого віку, оскільки міліція гарантувала, що якщо це буде все мирно, їх не будуть зачіпати. А власне більше чоловіки повинні все-таки бути готові виїхати до Києва. Ці масові виїзди щоденно відбуваються, тобто щоденно десять-дванадцять автобусів з Львівщини відправляється, окрім приватного транспорту і людей, які рухаються потягами. Тобто ми буде, маємо бути повинними е, тими максимальними постачальниками, власне, до Києва. Саме доля вирішується там. І тому я, знаєте, при нагоді звертаюся до багатьох чоловіків Львівщини, бо е, фактично на даний час йде така, знаєте, міграція вахтовим методом, ну десь так в межах двадцяти-тридцяти тисяч львів'ян, які беруть участь в цій акції. Одні приїжджають на два-три дні, інші від'їжджають, приїжджають, від'їжджають, і так це відбуває. Звертаюся до інших, які ще, можливо, банківських працівників, працівників різноманітних установ, фінансових, академічних, університетських і так далі. Зробіть все можливе, щоби, ну, придумати спосіб лікарняний, придумати спосіб відпустки за свій рахунок на два-три дні. Але ваше плече, власне, потрібно в Києві і ви повинні там саме бути. Не потрібно нікого зачаровуватися і нікому розчаровуватися. Просто приїхати в Київ і підставити своє мужнє плече. А акції протесту, які будуть мати вже поширення по областях, я думаю, на Львівщині будуть активно підтримані. І, власне, ці страйкові комітети, про які говорив наш колега Соколов, будуть організовані. Такі, я знаю, вже навіть є організовані у Львівській політехніці. Просто активних дуже дій ще немає, але тільки такий клич буде, я думаю, вони будуть. Ну і ще буквально.